Так, поясню, чого саме купив Сігму. По-перше, я завжди оцінюю по вазі. Будь-що. Воно чогось так якось, коли воно важке, то і здається, що воно типа нормальне. І пишуть, що тут, коротше, керамічне сопло. А керамічне сопло таке важкеньке, по ідеї должно бути. Ну, якщо отут ось бачите, там є типа болтик, я думаю, його ще можна замінити, це сопло. Тут також є ця штука. В принципі, можна буде для цікавості відкрити його, подивитися, чого не працює п'єза. Що зламалася ця штука. По-друге, що ця п'єза чи пенза, чи як вона називається. Так що взяв отаку. Дивіться, яка вона. Тупо з першого разу. А по-друге, чого я її взяв? Ну, вона така проти цієї, дивіться, якщо зрівняти. Вона така маленька. Важливо, коли вибираєте отаку горілку, щоб отут ось о, воно було пластик такий твердий. Такий, як тут, тут м'який пластик, і воно цю хріновину просто зламало. Коротше, така інфа, користуйтеся.